Багато хто задається питанням, чому світить місяць? Завдяки ученим є відповідь на це питання. Можливо, для когось це стане розчаруванням, але місяць не світиться, а лише відбиває світло від головної зірки у Всесвіті – Сонця. Як було сказано, супутник не є джерелом світла, а лише відбиває його. Але як кам'янисте небесне тіло без атмосфери може робити це? Відповідь проста. Виявляється, місячний ґрунт на п'ятдесят відсотків складається зі скляних фракцій. Серед каменів можна зустріти багато скляних куль, деякі з яких мають абсолютно круглу поверхню. Саме тому місяць працює в якості відбивача. Цікавий факт. Щоб досягти поверхні Землі, місячному світлу буде потрібно близько півтори секунди. Яку кількість світла відбиває місяць? Об'єкти, що знаходяться в космосі, характеризуються такою величиною, як альбедо. Вона показує, наскільки добре об'єкти здатні відбивати сонячне світло. Наприклад, відомо, що скло має високе альбедо, а Земля низьке. У порівнянні з іншими тілами в космосі, місяць має дуже низьке альбедо. Це пояснюється великою кількістю нерівностей і ґрунтом на поверхні супутника. Він здатний відбивати лише дванадцять відсотків сонячних променів. Але цього цілком достатньо, щоб опромінювати нашу планету великою кількістю світла. Цікавий факт. Астрономам під час повного місяця доводиться зупиняти свої дослідження, тому що місячне світло сильно заважає працювати. Під час супермісяця, коли місяць виглядає на чотирнадцять відсотків більше, ніж зазвичай, світіння стає на тридцять відсотків яскравіше, ніж зазвичай. Це відбувається, коли Земля знаходиться максимально близько до свого єдиного супутника. Також існує ще одне обґрунтування яскравого світіння місяця. Воно пояснюється ефектом Зелігера, суть якого полягає в тому, що яскравість твердої шорсткої поверхні різко збільшується, якщо джерело світла знаходиться прямо за спостерігачем. Простіше кажучи, якщо в нічний час доби встати під ліхтарем, то світло, що виходить від нього, буде здаватися яскравіше, ніж насправді. Який колір має місячне сяйво? У різний час місяця і року місяць має різний колір. З чим це пов'язано? Ця ілюзія виникає в результаті ефекту Пуркіньє, коли людське око приймає кольори по-різному через ступінь освітленості інших об'єктів. Ось кілька прикладів різного світіння.
Місячне світло навколо повного місяця здається блакитним. Під час затемнення супутник набуває червоний колір. У повню має або світло-блакитний колір, або світло-жовтий. Цікавий факт. В нашому столітті ми бачимо набагато менше місячного світла, ніж бачили всі наші предки. Підводячи підсумок, можна сказати, що місяць – це відбивач сонячного світла. Сам місяць не може досить яскраво відбивати сонячне світло, оскільки поверхня лише на п'ятдесят відсотків складається зі скляних фракцій. Також кількість освітлення змінюється залежно від фази, в якій зараз знаходиться супутник.